Доброго дня. Сьогодні хочу розказати трошечки про войлоки. Значить, хочу розказати, що у нас є в асортименті, ну і відповідно, що куди використовується і які види взагалі є і використовуються в меблевому виробництві ватіни і войлоки. Значить, що таке войлок? Войлок насамперед це є наповнювач або матеріал, який армує пружину. Далі може бути ватін. Це теж, скажімо так, підкладочний матеріал, який підкладається під пружинний блок. Значить, для себе ми повинні зрозуміти, що войлоки і ватіни – це матеріал, який або наповнює, або підкладає, або армує пружину бонель, або пружину покет, або ж ту саму пружину змійку. Значить, хочу почати насамперед із... Є 5 видів войлоків, 5 технологій, по яких виготовляється войлок, який використовується в меблевому виробництві. Перший, розкажу вам, це войлок термофіксований. Значить, що собою являє цей войлок? Це войлок термофіксований. Значить, в нас в асортименті він є 500, 450, 1000. Значить, він виглядає таким чином. Тобто це потрьопана тканина, яка розволокнена на нитки, і потім таким чином вона спресована, в ній попадається різного типу кольору тканини, і просто-напросто проходить через піч і вальцями спікається до такого стану. Значить, його вага 500 грам, 450 грам, даному взірці 800 грам, тобто вони трошечки важчі. В даному взірці є 600 грам, тобто 450 грам і так далі. Тобто виробник для себе підбирає по ціну якість і що він хоче. Тобто це войлоки, скажімо так, термофіксовані. Значить, в цьому войлоці один із моментів при виборі войлока потрібно, щоб виробники розуміли, Що цей войлок погано ріжеться, він їм не подобається. Цей войлок має там якісь свої нюанси, там твердіший, м'якіший. Але насамперед це дуже добре, тому що цей войлок, коли в ньому є крупнозернисті такі нитки, цей войлок не має такої, скажімо так, ризику на розклад. На ринку є однотонні войлоки, які ріжуться краще, але там дуже передроблена нитка і, відповідно, на розтирання, на зноскість вони набагато слабіші. От, наприклад, зараз в даному випадку я вам тестую 600-ку, і ми бачимо, наскільки вона є міцна. Тобто ми її на розтирання тягнемо і вона не проривається, бо в неї є дуже велике переплетіння. Якщо ми, наприклад, візьмемо зараз, от у нас є 450-ка, значить 450-ку ми, в принципі, зможемо прорвати, і ми сьогодні бачимо от зараз дирку. Тобто, таким чином, це так візуально, щоб ви могли розуміти і порівнювати якості войлока. Це що стосується термофіксованого. Наступний войлок це є войлок так називаний клеєний. Тобто тут трошечки є інша технологія його виробництва, тобто це клей, це войлок, який проходить через клей. Тобто на ньому видно, він такий трошки проклеєний. Ну, така технологія. Значить, цей войлок, в принципі, заробив собі теж клієнта, і він дуже досить непогано продається, бо він є такий міцніший. В цьому войлоці є трошки інша структурність. Якщо ми, наприклад, будемо порівнювати з цим войлоком, то ми бачимо структуру нитки крупнішу, в цьому войлоці ми бачимо структуру нитку трошки меншу. Це робиться для того, щоб краще, акуратніше його можна було проклеїти. Значить, і він є достатньо, достатньо міцний. Тобто даний войлок і заробив собі клієнта через те, що він є достатньо міцний, достатньо такий грубий і достатньо, достатньо міцний. Тобто на розрив він дуже потужний. Тобто цей войлок використовується безпосередньо на пружинні блоки.
І на пружинну змійку. Значить, він є в декількох варіаціях, тобто є так називаний неармований, а є армований. Тобто, що таке армований? На нього кажуть, що чорно-білий поліестер, який додатково, це є основа, на яку потім наклеюється войлок. Наклеюється сировина войлочна. І теж він проклеюється, і цією стороною поліестеровою, вона є синтетична, її ложимо на пружинний блок і таким чином ще підвищуємо ізносостійкість. Значить, цей клейний войлок може бути в трьох варіаціях в асортименті у нас. Значить, проклеєний з основою. Так? В даному випадку це 670 войлок, 670 грам на квадратний метр. Далі він же може бути 670 без основи, тобто немає основи. І він же може бути 500 без основи. Це три таких войлока в нас є в асортименті. Значить, наступний войлок, про який хочу сказати, це термофіксований. Він же може називатися термофіксований голкопробивний. Вот, даний войлок має більш він тонкіший, значить він може бути в кольорах, може бути бежевий, може бути сіренький. Вот, він іде у нас в варіації 120 грам на квадратний метр. Значить, що з цими войлоками роблять? Цими войлоками обшивають ззаді на диванах, обшивають зад. Значить, в природі він називається і в народі у нас у виробників войлок, але є ще такий з різного типу тисненнями. От, його ще називають Fibertex, там імпортні назви. Но це по факту той самий войлок, тільки на ньому немає тиснення, а в тих імпортних є тиснення. Значить, він є 120, 200, 140 грам, от, навіть є 340 грам. Тобто от такий войлок, він є 340 грам.
Тобто достатньо теж такий міцненький цей войлок. От, але це вже залежить від того, наскільки клієнт хоче зробити зад дорого, зашить або дешево. Тобто він достатньо теж міцний. Наступний войлок хочу вам показати. Це войлок термоватін. Значить, термоватіни можуть бути в таких товщинах. Це ватіни, які використовуються для наповнення. Тобто на сьогоднішній день дуже багато виробників, які хочуть зробити, наповнити свої дивани замість поролона, наповнити такими ватінами. Значить, вони є від 1000, 800 даний, 800, 1000 грам, 1500, 1500, 2000 грам на квадратний метр. Тобто ці войлоки використовуються в наповненні. Значить, в асортименті маємо 1000, 1500, 1700 і 2000. Значить, вони можуть бути сірі або можуть бути білі. Значить, різниця в тому, що це відбірна сировина. Вот, в принципі, це одне й те саме, але це має якусь там трошки другу естетику, і деякі клієнти хочуть брати типу білий, бо тут більше хлопка і так далі. Хоча технологи всі говорять, що різниці немає, цей може бути трошечки жорстчий за рахунок того, що тканина не до кінця може добре розволочитися. А цей може бути більш пухкіший, того що в нього краще розволокується сировина. От, в принципі, таких 5 войлоків, про які я сьогодні хотів розказати. Значить, повторимо ще раз. Це перший у нас був це термовойлок. Це 500, 450 войлок. Другий у нас був клеєний. Це войлок. Те, що я показував, що дуже міцний, що на розтирання він дуже прочний. Термовойлоки клеєні. Далі термофіксований войлок. Термофіксований войлок у нас вот.
Войлоки, які використовуються на оббивку задків диванів, тобто білий, сірий. Ватін, який використовується для наповнення або підкладки під пружинний блок. До речі, ватін може бути від 170 до 340 грам на квадратний метр. Тобто це найдешевше, що ватін прошивний. Прошивний, бо в нього є така ялинка, вона ниткою прошивається для того, щоб не розлазила. Так, і термоватіни це товсті ватини, які використовуються для наповнення. От коротко вам розказав про войлоки і ватіни, які в нас, в принципі, є присутні в асортименті, і трошечки постарався розтолкувати вам по технологіях виробництва цих матеріалів. Дякую всім за увагу.